Ми на території комунального підприємства «Благоустрій міста Ізюм», і сьогодні тут відбувається така собі не, невелика подія. Давайте підійдемо зараз і запитаємо. Представтесь, хто ви?
Я скажу так, громадянин України, о, живу в місті Харкові,
Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
приватний підприємець Лисенко Сергій Миколайович.
Дуже приємно.
Да.
Що сьогодні відбувається? Скажіть, будь ласка.
Ну, це ж не тільки сьогодні відбувається, у вас уже ж частина висаджена, і троянди Юрій Олександрович. О, то я давайте з, з того почну, що першим допоміг, це Масюк Віктор Васильович, це Покровський е, розсадник. Ви вже висадили і троянди, і дерева, правильно? Mm-hmm. О. А це ми були з Юрієм Олександровичем е, в питомник е, в Полтавській області, село Лазірки, mm-hmm. От, <laughs> розсадник Осокор. Співвласник являється Андрій Бут, це дуже професійна людина, і, як ви бачите, по рослинам кандидат наук, які е, ну, один з кращих, вважаю, в Україні розсадників. Я прочитав новини області і те, що зруйновано вісімдесят відсотків міста, от, і придумав таку акцію, яка ніде не, зас... <clears throat> не е, зареєстрована, що славні Збройні Сили України зробили місто Ізюм вільним і мирним, а ми зробили зеленим і квітучим. Тому я взяв на себе це, але е, перед тим, як вийти на Юрія Олександровича, познайомитися в місті Харкові, я обдзвонив тих партнерів, з ким я маю справу, от, і вони погодилися на відновлення міста Ізюму. Тому це, що ви вже бачите, розумієте, що тут на десятки тисяч, але це ще тільки початок. Далі буде, не буду анонсувати, тому що ми планували, ми були з Юрієм Олександровичем в Києві і планували ще доїхати машину, ну, оскільки п'ятитонник була повна машина, ми вже вчора повернулися нам. Тепер будемо у вівторок їхати ще до Києва, о, і ще на центральну клумбу вам привозити квіти, де буде надпис о, Ізюм, це Україна. От, квіти, ще однорічні квіти будуть, і ще дерева будуть більші ціни. Далі буде. Так що тримайтесь, дякую, що ви вижили.
Ми запитаємо зараз у директора комунального підприємства Юрія Олександровича Брижа. Юрій Олександрович, скажіть, будь ласка, оцю, за цю співпрацю, ці зелені насадження, де вони будуть у нас тепер?
Ну, все почалося з того, що ми отримали після деокупації зруйнований парк, який був пошкоджений авіабомбами.
А ми порахували, у нас приблизно сто вісімдесят дев'ять дерев пошкоджених в центральному парку, і ми почали процес відродження міста, почали шукати в інтернеті. Випадково ми почали спілкуватися з Сергієм Миколайовичем, якого я, до речі, знаю три дні, чесно говоря. Він відгукнувся на пропозицію і вирішив допомогти місту. Ці дерева ми плануємо висаджувати у центральному парку. Це все ж відродження почалося вже. Друге підприємство, яке надало допомогу місту. І далі буде. Чекаємо, зробимо місто ще найкраще, чим було. Слава Україні!